Всім привіт! В Варшаві останнім часом аномальна спека, тому цієї неділі ми вигадали собі такий відпочинок, а саме їдемо на озеро. Як це буде? Де це буде? Розкажемо подробніше. <laughs> Я забула слово.
Детальніше.
Розкажемо детальніше в цьому відео. Помахай. Ми приїхали в місто Непорент. Тут знаходиться пляж Зегжинського водосховища. Ми приїхали нашим автомобілем, <laughs> але також з Варшави можна дістатися 705 або 735 автобусом, який доїжджає до ПКП міста Непорент. А там 10 хвилин пішки, і ви вже на пляжі. І перед тим, як добре покупатись, спочатку потрібно добре підкріпитись. Тому смачного нам!
Тому, якщо ви їсте, вам смачного, а ми повернемося після прекрасного перекусу. Це називається «Добрий ранок, ваш сніданок». До нас прийшли лебеді і почали бикувати. Але якщо що, перша буде догрібати Аня. Станем на захисті нашого сімейства.
Лебеді гопніки.
Як ти думаєш, лебеді боляче кусаються?
Думаю, як гусі.
Тут один чоловік дав слабину, погодував їх, і тепер він намагається їх відвести від себе теж їжею, бо їх стало настільки багато, що вже від них нема спасу. А вони ще припливають і припливають. Це капець, скільки їх.
Боротьба людини і природи. Вони лебеді. Повернення.
Він вже почав роздягатися, зараз буде раз на раз.
Опа, опа, опа. Головне, щоб він не по підкріплення полетів.
Якщо в даному випадку зараз він почне з лебедем битися, то лебедь виграє.
Лебеді, лебеді. Ми перебралися ближче до пляжу. Тут пісочок. Людей ще не так багато купається, але, можливо, ми ще трішки почекаємо і почнемо. Андрій будує замок з піску. Скажіть, будь ласка, що надихнуло вас на цей проект?
Дитячі мрії. Насправді я завжди мріяв знайти лопатку на пляжі озера, де дуже класний пісочок, і побудувати там свій замок, в якому я буду жити і рятувати свою принцесу від жахливого дракона.
Скажіть, а ви досі вірите в наявність драконів в нашому світі?
Ні, я досі, досі вірю в кохання, і я вірю, що свою принцесу потрібно оберігати, а дракон завжди знайдеться.
А ви думаєте, що дракон буде такий невеличкий?
Який будівельник, такі і замки, як то кажуть. <laughs> Тому чим багаті, тим і раді, як вміємо, так і будуємо. А взагалі пляж дуже добре влаштований для відпочинку. Тут є і парковка, магазинчики всякі класні, де можна взяти і морозива, і водички. Є місце для грилювання, що доволі велика рідкість, бо зазвичай на таких пляжах не дозволяють робити гриль. Зараз трішки пройдуся, підзніму вам більш детальніше.
І так, місце, де можна плавати, повністю огороджене буйками. Дуже круто, що є пару секцій для маленьких дітей, трошечки старших, і є для дорослих, де є більше місця, де можна нормально поплавати. Далі є ігрова площадка для дітей. Ну, смітнички, пляжик, це все зрозуміло, пірсик. Там парковочка, магазинчики, туалети, пляжна така секція для волейболу. Пляж хоч і невеликий, але дуже круто облаштований. Таке здоровецьке водосховище. Вон там дівчата сидять, а біля них знову пасеться банда лебедів.
Ви поки побудьте тут, а ми пограємо.
А завершуємо ми це відео там, де починали, на парковці. Ми вже їдемо додому, а ви ставте лайк на це відео, підписуйтесь на канал і діліться своїми враженнями в коментарях. Далі буде цікавіше.